Середа, 3 липня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Президент України посмертно нагородив 12 військовослужбовців із Буковини орденами за мужність третього ступеня. На Буковині прикордонники затримали групу порушників та їхніх провідників. 57 буковинських школярів на цьогорічному національному мультипредметному тесті здобули найвищий результат. Президент України посмертно нагородив 12 військовослужбовців із Буковини орденами за мужність третього ступеня. Державні відзнаки за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України і самовіддане виконання військового обов'язку посмертно отримали солдат Андрій Віхров, солдат Олег Гуменюк, солдат Андрій Досяк, старший солдат Артем Заморока, солдат Максим Костюк, солдат Руслан Марусик, старший солдат Віталій Нікіфоров, солдат Іван Підгурський, старший сержант Віктор Пірог, солдат Богдан Савіцький, молодший сержант Микола Федюк, солдат Вадим Чорней. У Чернівцях чотирьохрічна дівчинка впала з вікна третього поверху. Про це повідомили у Нацполіції Чернівецької області. Подія трапилась на вулиці Садовій. Дитину з травмами госпіталізували. Вона у реанімації. Правоохоронці встановлюють обставини. На Буковині прикордонники затримали групу порушників та їхніх провідників. Знайшовши п'ятьох клієнтів, один з ділків повіз їх до держкордону, а другий на іншому автомобілі здійснював супровід та контролював ситуацію. Вони зупинили автомобілі неподалік кордону та затримали водіїв та пасажирів. Правоохоронці з'ясували, що за переправлення до Румунії мешканці Чернівецької, Київської та Івано-Франківської областей заплатили організаторам по 8 тисяч євро. Відносно них складені адмінпротоколи. Стосовно організаторів незаконної оборудки до Національної поліції направлено повідомлення за статтею 322 Кримінального кодексу України. Відомості внесені в ЄРДР. Порушникам оголошено підозру. Обох злочинців затримано з можливістю внесення застави в розмірі 400 та 800 тисяч гривень. Торік з січня по травень на Буковині народилося 3148 дітей. Цьогоріч у Чернівецькому РАЦСі зареєстрували 2369 новонароджених. Найпопулярніші імена, якими називають малюків – Матей, Едера, Ляля, Рейя, Кайя.
Амір, Матей, Лаврентій, Єдера, Рея та Ляля. У 2023 році буковинці здебільшого називали новонароджених церковними іменами. Та у 2024-му батьки обирали імена для дівчат та хлопчиків старослов'янські.
Найпоширеніші імена то для хлопчиків у 2024 році залишалися імена Артем, Андрій, Іван, Олександр, Макар, Микола, Дмитро, Володимир, Владислав, Лука, Марк, Матвій і Веніамін. Теж виявилось популярне в цьому році ім'я. Для дівчаток популярними іменами залишилися Анна, Анастасія, Софія, Соломія, Вероніка, Вікторія, Марія та Катерина.
Серед незвичних імен цьогоріч батьки для своїх малюків обирали Ітана, Даміра, Єдери і Табіти.
Серед хлопчиків були такі імена, нами зустрілися Амос, Амір, Авраам, Бін'ямін, був хлопчик Вільям, Нікас, Ітан, Матей, Клим, Лаврентій, Ратмір і Дамір. Для дівчат батьки обирали такі незвичні імена, як Венесія, Алісія, Єдера, Рейя, Едіса, Табіта, Анелія, Квітка, Ляля, Патрісія, Кайя, Афіна. Що приємно, повертаються в наші реєстрації такі імена, як Ярина, Юстина і Філотея. Також була дівчинка Марфа.
У травні у Державному реєстрі актів цивільного стану громадян зареєстрували 504 новонароджених. З початку 2024 року народилися 2369 малюків. Торік – 3148 за цей же час. Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C4.
57 буковинських школярів на цьогорічному національному мультипредметному тесті здобули по 200 балів з різних предметів. Дев'ятеро випускників отримали 200 балів з двох предметів. Учень Путильського ліцею з трьох предметів на НМТ зібрав по 200 балів. Сьогодні школярів нагородили за високі результати.
Учень Путильського ліцею Давид Томнюк склав національний мультимедійний тест із 4 предметів. З математики, української мови та історії України набрав 200 балів, з фізики – 189.
Готувався переважно самостійно, просто вдома. Сидів над книжками, використовував в основному інтернет-ресурси. По математиці в цілому нічого складного не було, хоча я параметри перевіряв два рази, у мене на це пішло до 20 хвилин, це досить багато. І по українській мові, і по історії України нічого складного не було, як на мене. І до української мови я ходив плюс-мінус два рази в тиждень. Найскладніше було здавати і вчити фізику. Власне, я її не здав на 200, на 189. Скоріше всього, при цьому я просто забув зберегти в кінці відповідь, тому що, наскільки я пам'ятаю, я все правильно відповів.
Давид Томнюк – учень з Путильського ліцею, який вперше склав НМТ на 200 балів.
У цьому навчальному році наш заклад закінчили 7 медалістів із золотою медаллю і один зі срібною медаллю. І учні, які закінчили з золотими і срібними медалями, вони десь підтвердили свій результат. Ну, звісно, що високого балу 200 балів не набрали, але 190, там 180, так, то я рахую так само, що це досить гарний такий показник.
Марія Єлена складала НМТ з української мови, історії України, математики та англійської мови, яку здала на 200 балів. До мультимедійного іспиту готувалася з 6 класу з репетиторами.
Легко далася мені англійська, не знаю, тому що я почала вивчати її з маленько. Але українська мені дійсно здалася важчою, тому що з дитинства я розмовляю румунською. І коли я пішла до школи, мені дійсно було дуже складно розмовляти з вчительками, з моїми однокласниками. І українська мова, і тому вона вдалася мені і складно, і граматика теж. Всі ці роки українська я мала такі 8, 9, 10 як оцінка.
У Чернівецькій області 57 випускників закладів загальної середньої освіти набрали найвищі результати – 200. З них з одного предмета 48, з двох – 8.
Це більше, ніж в минулому році, однак 600 бальників в минулому році було двоє. Сьогодні ми маємо одного такого учня. Діти можуть один з форматів – це професійно-технічна освіта, пробувати здобуття професій. І, в принципі, можна один рік знову ж таки наздогнати і через рік спробувати свої сили до вищого закладу, якщо він є справді омріяним. Але, тим не менше, можна також і вступати в професійно-технічну освіту і мати здобуття професії.
38 випускників з Чернівецької територіальної громади отримали 200 балів на НМТ. 6 дітей набрали максимальну кількість балів з двох предметів.
Ми не аналізували ще поки що, які дисципліни у нас саме найбільше, але попередньо ми розуміємо, що це українська мова, математика і англійська мова. Ну, це традиційно перший, п'ятий, сьомий, дев'ятий ліцеї, які отримали найбільшу кількість результатів, однак є ті заклади, які отримали, до прикладу, 400 балів, але результатів в них немає так багато. Того року у нас було 21 дитина, яка отримала результати 200 балів з одного предмету, і ще троє, які мали 400 балів.
У Чернівецькому ліцеї «Оріяна» 7 учнів отримали 200 балів на мультимедійному тесті. Ще двоє отримали найвищі бали з двох предметів.
І серед цих дітей є учні, які впродовж всього навчання у школі здобували найвищий бал. Це по 12 балів за семестр і за рік.
Про що це свідчить? Про те, що вони стабільно вчилися з 1 до 11 класу. Якщо є стабільність, то є і результат. Звичайно, що готувалися вони сумлінно і в школі, і в цьому їм допомагали учителі. Діти, переходячи в ліцейні, тобто старші класи, вони обирають профіль. Якраз А-клас, де найбільше є 200 балів з математики, він був профільним. Тобто 9 годин математики на тиждень. І це дало свій результат.
Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C4.
Волонтер «Титан» створив відеоблог, у якому розповідає з прифронтових зон історії військових. У 2024 році зайнявся виготовленням дронів. Історію волонтера розкаже Євген Пасайлюк. Далі у сюжеті.
Ми їхали по Житомирській трасі. Те, що я побачив, розстріляні цивільні автівки, багато знищеної російської техніки військової. Коли повернувся додому, я просто зрозумів, що все. Там, на сході, там рішається доля нашої країни.
Спочатку волонтер допомагав місцевим, але потім вирішив підтримувати лише військових.
І коли ті, вибачте, не знаю, як їх назвати, мешканці окупованих тепер територій від мене приймали тушонку, прокладки жіночі, там, чи вермишель, чи миючі засоби, а потім цілувалися з кадирівцями і казали, про нас здесь забыли. Я сказав, все. Цивільним в прифронтові місця я більш вести нічого не буду. Хай це жорстоко звучить.
Волонтер вирішив створити відеоблог своїх поїздок, у якому ділиться історіями захисників та захисниць, їхнім побутом на фронті.
А чому би не розказувати просто про наших захисників, там, про твого друга, про сусіда, брата, свата, я не знаю, кума. Хай він там не кинув 100 бімб, но він там. Це перше допомагає хлопцям і їм показує, що ми за них не забули, що вони комусь потрібні.
З часом змінились потреби у військових. Якщо раніше запитували ліки, нині це військова техніка. У 2024 році волонтер разом з колегами та інженерами почав виготовляти дрони.
Дрони зараз найнеобхідніші. Вони, не знаю, хто хоче там, не знаю, кілограм вареників чи там, я не знаю, там навіть автомобіль відправити, краще відправте дрони. Краще зберіть кошти на дрони. Тому що це те, що, я не знаю, там, це може вирішити долю якогось там населеного пункту, посадки. Ми в місяць виготовляємо приблизно 300-400 одиниць, ну, потужностей, тобто Людей, обладнання є. Можемо збільшити це до тисячі, 1500.
До Чернівців з кожної поїздки волонтер привозить деталі або використані боєприпаси. Наразі у його колекції понад сотня одиниць техніки.
Перш за все, для мене це історія, це пам'ять. Да, це смерть, це біда, горе, але це пам'ять. Ну, коли на Житомирській трасі ми бачили російську техніку розбиту, ну, я шукав там, не знаю, щось звідти взяти собі. І от оце от кусок, щоб я там залишив своїм дітям, діти, якщо будуть внуки, внукам і так далі. Це кусок російської техніки.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на C4.